Поки весь інтернет обговорював, як Микола Шапаренко вже завтра вдягне футболку «Жирони» за символічні копійки, Ігор Суркіс зробив хід королем. На днях Микола офіційно підписав новий контракт з «Динамо» до 2030 року. Ви думали, це відданість? Ні, це фінансова спецоперація. Суркіс розумів, через 7 місяців він міг втратити свій головний актив абсолютно безкоштовно. Миколі 27 років, це золотий вік, остання зупинка перед великим трансфером. Сьогодні я розповім, чому цей контракт насправді ультиматум для Європи, скільки тепер доведеться викласти «Жироні» або іншим командам, і головне, яку таємну обіцянку дав Суркіс Миколі, щоб той поставив свій підпис під цією угодою на 5 років. Розділ перший. Як підняти ціну на 200%? Давайте розберемося в математиці. Старий контракт спливав у вересні 2026-го. Якби Микола не підписав новий сьогодні, вже влітку він міг би піти безкоштовно. Суркіс ризикував втратити актив за 0 євро саме тоді, коли Шапаренко перебуває на піку своєї ринкової привабливості. Тепер Трансфермаркт оцінює його у від 8 до 10 мільйонів євро, але з контрактом на 5 років Суркіс виставляє цінник у від 20 до 25 мільйонів євро. Це класичний кейс Ваната, але з одним але. Ванату 24, а Миколі 27. Суркіс буквально продає досвід за ціною юного таланта. Кожен рік нового контракту – це додаткові мільйони, які тепер відлякують європейських середняків. Для футболіста у 27 років кожен згаяний сезон – це втрата мільйонів на майбутньому ринку. Підписуючи угоду до 2030-го, Микола фактично ставить на кін свою останню можливість пограти в топ-лізі на піку форми. Якщо трансфер не відбудеться протягом наступних 12 місяців, його цінність почне стрімко падати через біологічний фактор віку. Проте, щоб гравець погодився закрити собі шлях до Європи на такий термін, йому мали запропонувати гроші, які в Україні не платять майже нікому. Ви готові почути суму його нової зарплати? Нова зарплата та 10 хвилин. Микола каже, домовилися з президентом за 10 хвилин. Це звучить красиво, але що насправді можна вирішити за такий час? Тільки одне – підтвердити цифру, яка перекриє будь-які сумніви. До цього зарплата Шапаренка була близько 750 тисяч євро на рік. За новим контрактом, за моїми даними, вона зросла мінімум у 1,5 раза. Це плата за те, що гравець погодився допомогти клубу заробити на його трансфері.
Суркіс фактично застрахував Миколу від фінансових ризиків, якщо переїзд у Ла Лігу зірветься. Така зарплата робить Шапаренка одним із найдорожчих активів не лише на полі, а й у відомості клубу. Це своєрідний золотий парашут, який пом'якшує падіння мрій про закордонний топ-клуб. У свої 27 років Микола розуміє, що стабільність зараз може бути важливішою за туманні перспективи в Іспанії. Але поки ми рахуємо нулі в його контракті, в офісі Жирони сталася подія, яка робить цей трансфер майже неможливим. Іспанці вже знайшли Миколі заміну, про яку мовчать українські медіа. Чи закриті двері для Жирони? Для Жирони Шапаренко був ідеальним варіантом на знижці. Але сьогодні цей варіант офіційно мертвий. Іспанці щойно витратили бюджет на півзахисника Франа Бельтрана та підписали юного українського форварда Олександра Пищура. Чи залишилися у них гроші на дорогого Шапаренка? Схоже, Мічелу доведеться чекати до літа, але платити вже повну ціну. Суркіс підняв планку так високо, що Жирона тепер має або віддати бюджет 2 років за одного 27-річного гравця, або викреслити його зі списків. Каталонський клуб відомий своєю ощадливістю, і виплата 25 мільйонів за гравця, якому в жовтні стукне 28, не вписується в їхню стратегію. Цей контракт став для Жирони стіною, яку вони навряд чи захочуть штурмувати. Схоже, іспанський вектор для Миколи тепер офіційно ставиться на паузу щонайменше до наступного сезону. Та чи розуміє Микола, що він щойно підписав вирок своїм амбіціям? Його остання цитата в інтерв'ю натякає на те, що все це лише частина великого блефу. І тут починається інтрига, яка дещо пояснює. Чому Микола погодився на контракт? Микола каже: хочеться робити все в тиші. Це прямий натяк на те, що домовленість про відхід існує, але вона не публічна. Суркіс не тримає його силою, він просто страхує свої мільйони. Історія знає багато прикладів, коли такі контракти-пастки ставали кінцем для великих талантів. Давайте бути реалістами. Якщо Шапаренко не поїде в Європу цього літа, він залишиться в «Динамо» назавжди. Європейські скаути дивляться на паспорт і дату народження дуже прагматично. Українських гравців після 27 купують неохоче, бо перехід в інтенсивніший чемпіонат у такому віці – це величезний ризик травматизму. Для 28-річного гравця адаптація до швидкостей Ла Ліги чи АПЛ може стати фатальною. Тому мій прогноз щодо вартості Миколи значно приземленіший за апетити керівництва – максимум 15 мільйонів євро літом. Підписуйтесь на канал, далі будуть нові розслідування.